Так, Олечка косе, але косе жінка. Тут бо не наворочте мені Олечку. Вже у рукавицях, бо вже холодно, осінь. Вже у рукавицях. О. Є. Таку ручку, що ручку. Не на. Файно, Боже, помагай вам. А це має Олечка все скосити. Люди нічого не косять. Оце Марійка трактором косила, анде баньки. Нічого нікому не треба, все пустує, людоньки добрі. Який світ настав. Боже, ти що зробиш? А як в мене жінка косе. Нічка маленьку, яку ручку бере. Косе, косе. Ну, гуцулка, то є така порода. Іди. Файна жіночка. Хто буде дивитися, б ви не наворочили мене. Так. О. О. А ну дивись. Що гуцулка, то є гуцулка. Ніцька моя, сонечко моє. Все. Всім привіт.